Вітаю колектив. Таке сьогодні відео, маю таку бензопилочку. Старенька, але перебрана, тут вже міняно в ній, напевно, все, що тільки можна за роки, які вона є в мене. І знову було вже в мене проблеми з тим стартером ручним, де заводиться вона. І знову, не знаю, пружини. Пружини лопають, щось клине. І купив я окремо стартер. Вже в зборі з усім. Ось такий. Думаю, поміняю з усім, якби вже в зборі, щоб все підходило, тут вже все чітко. Бо у мене, не знаю, було два стартера. Я думав, зроблю з двох одного, але щось воно не знаю. Чи не підходить одне до другого, щось. Раз пружина лопла, другий раз пружина лопла. Потім ніби все вже добре, а клине, щось не вертається. Сама ця шворочка, не знаю. Тому купив ось такий вже в зборі все. Зараз тут якби ремонт, ну такий просто, це я вже відкрутив старий, що був, а цей просто на 4 якби болтики зараз закручу і попробую завести. Я вже надію, що буде працювати. І ще поміняю ось де газулька, де курок газа, скажімо так. Тут лопла пружинка така стоїть, і він не вертається. Він нажимаєш, нею то можна робити, але потрібно пальцем назад вертати ось цей, бо газує. То купив також ось тут в зборі сам курок і ось така пружинка. То також, думаю, її заміню, щоб вже все було так, як потрібно. Тому тут що, просто ставлю. Я надіюсь, тут все підійде. По отворах.
І може вже нарешті вона почне працювати так, як потрібно. Ну, ніби все, пробую завести. Як завжди. <laughs> Порвалася. Проскочила. Потрібно перев'язати. Ну це півбіди, зараз поставлю на паузу. Перев'яжу ось цей більший гудзок, бо проскочило скрізь ручку. Так, ну ніби перев'язав. Ще ручка якась така м'ягенька. Через неї проскакує, не знаю. Пробуємо. Ще й не хоче. А може бензину нема? Ні, бензин є. Давай, не видумуй. О! Працює! Не буду газувати, бо масло біжить. Те, що цепок змастює, ну хоч це працює добре. Ось. Стартером ніби розібралися. Тепер газулька. Так, що у нас тут за система? Тут потрібно відкрутити ось тут один вінтик.
Бажано його ще не загубити. О, єсть. Так. Так, що у нас тут? Як ця система працює? Якби я ще знав. Ось така пружинка. Це треба розібратись, куди її ставити. Хто її знає, не знає. Так, ну ніби розібрався. Получається, ось так воно ставиться. На саму цю газульку, де пальцем нажимаєш, нижня. Ось так вона накладається сюди. І знизу простромляється. Ось так. І сюди ось цим штифтиком таким. Воно ось тут фіксується. Потрібно попасти, там є отвори. Попасти і зафіксувати ось цим штифтиком. Зараз зроблю. Ось. Ось так. О, вже бачите, працює. Вже вертається само. Тепер потрібно сюди вставити. О. О, ось так. Саму штангу газульки. Так, є. І тепер ось цю верхню. Також зараз поставлю верхню. Ось. Ну, а верхня вона просто ставиться. Тут ось така є потайчик, місце під ось цю пружинку. Сюди ми ставимо пружинку. Ось так. І ось є місце для самого цього верхнього курка, виходить, воно направляючи стає. І все. Все працює. Тепер верхню кришку. Ось так.
Все. І знизу. І знизу цим самим вінтиком ось сюди зараз зафіксую, та й усе. Та й усе буде готово. Ну, працює. Працює, вертається. І все працює. Тому ось такий ремонт, бо не знав я, як ці курки ці поміняти, цю пружинку. Але по ходу нічого тут складного, можливо, не зовсім доступно показав. Але, ну, хід думок, я думаю, зрозумілий. Хто перший раз з тим стикається, то інтуїтивно можна, якби, можна розібрати. Взагалі-то у мене дві пилки. Ця якби старенька, як я казав, тут вже зборна, тут що тільки не мінялося. А ось ця новенька, дуже класна пилка Грант. Така вона мощава, дебела, такі я нею різав дровиняки, що взагалі 360-му штілю не уступає. А по ціні то, ну, набагато дешевша. Тому ось так. І не сказав по ціні сам ось цей стартер у зборі з пружинами, з усім. І ось ці пружинка разом з тими вже курками, чи як їх назвати, то все разом мені обійшлося 140 гривень. В принципі, ну, не дорого. Я більше витратив коштів, коли окремо купляв ось ці пружини. Спочатку одну, цю, що товстіша, потім друга у мене лопла, ця, що тонша йде. Ось, тому, що був зразу купив стартера і не морочив би якби голови. Але, ну, ось так. Тому зазвичай цю я якби, ну, повсякденно використовую, де потрібно, а цю вже таке щось мощне, дебеле треба порізати, то якби цьою, бо для таких дручків, якби та якось в мене гіляки там я привозив, з лісу мені привозили, то вони тоненькі, ну, смисл цю мучити, коли ось ця шина маленька, 32, здається, бо тут 45-та, шина 45-та. Тому ось так, всім дякую за увагу. Пилочки готові до бою, тільки погода не дає. Дощ, дощ, дощ. Але, можливо, таке наладиться. Ось така тут в мене це ця абрикоса, що я спилював. Там, що перевивав був, хто дивився, пробував на ті пеньки. Ось так розробляю. І ще трішки гіляк лишилося.
Допиляти і там аж в кінці городу ще цілий прицеп дров. Ось так. Теж потрібно буде його розробити. Але це вже буде потім. Тому ось так. Всім дякую, до побачення.